Олеся Українка мріє, не зрать. Мріє, не зрать. Я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепер в тебе я останню надію вложила. О, згасни ти світло безсонних очей. Мріє, не зрать. Ти ж так довго лила свої чари, серце жадібне моє, сповнило серце ущерть. Вже ж тепера мене не одіб'ють від тебе примари, не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій віддеклася для тебе. Все ж я зрікаюсь на мрій, я вже зрікаю життя. Дарив час, я душею повстала сама проти себе, і тепер вже немає мені вороття. Тільки життя за життя мріє, станься живою. Слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі з собою, той не умре, не здобувши нового добра. Мріє, колись літала орломно до мною. Дай мені крила свої, хочу їх мати сама. Сама хочу дихать вогнем. Хочу жити твоєю весною. А як прийдеться згинуть, затеє. є?